шістдесятишестирічна Лілія Пищемуха лікується у Полтавському обласному онкологічному диспансері. Лікарі виявили у неї захворювання під час обстеження близько півроку тому.
Я лікуюся з перервами з лютого місяця. Спочатку проходила хіміотерапію, а зараз променеву терапію. Нам треба як можна частіше звертатися, проходити обстеження, особливо жінкам.
Біль після проходження лікування у жінки був терпимим, та тяжко хворим людям, говорить пацієнтка, краще полегшувати свій стан за допомогою медпрепаратів, зокрема із медичним канабісом у своєму складі.
Симптоми у мене були після хіміотерапії, я б так сказала, що ну, декілька днів, да, була така біль в суглобах. Використання, ну, наприклад, канабісу в медичних цілях, ну, я вважаю, що це правильно. Звичайно, коли вже такі стадії, там третя, четверта, коли людина, ну, в такому стані, що їй дуже важко, больові симптоми, то, то звичайно, звісно. Цю людину треба підтримувати, ну, надавати їй більш якісний спосіб життя, хоча б останніх днів.
Медичний канабіс має гарний знеболювальний ефект та допомагає під час нудоти після прийому хімпрепаратів, розповів Суспільному завідувач відділення інтенсивної терапії обласного онкодиспансеру Максим Скрипник. Його доцільно використовувати не лише при онкології, а й при хворобі Альцгеймера, анорексії чи різних депресивних станах.
Медичний канабіс – це лікарський препарат, який зареєстрований більше в п'ятдесяти шести країнах світу. Це і Америка, і Штати, і Австрія, і Європа, де вже його широко використовують. Медичний канабіс можна використовувати в різних сферах медицини. Це і онкологія, і нейрохірургія, і неврологія, і ті, що хворі хоспісні, які потребують просто якість життя покращити. Тільки Україна ще чекає цього часу Ікс, коли він буде легалізований у нас.
Медичний канабіс не викликає залежність та ейфорію, говорить лікар. Він стане доповненням до тих ліків, які медики вже призначають пацієнтам.
Кожний препарат має інструкцію, і в цій інструкції буде вказано і механізм дії, і, і при яких захворюваннях його використовують, і так само і дозу. Українські лікарі поповнять портфель ліків медичним канабісом, за допомогою яких ми будемо так само лікувати хворих.
Законопроєкт про легалізацію медичного канабісу Верховна Рада ухвалила торік у грудні. Документ дозволяє обіг канабісу лише в медицині, науці та промисловості. п'ятнадцятого лютого цього року закон підписав президент України. Він набуде чинності шістнадцятого серпня. Як розповів Максим Скрипник, медканабіс можна буде призначати пацієнтам, які зможуть отримувати ліки в аптеках за електронним рецептом. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини, Полтава.